Слава Україні! п'яте грудня на календарі і шістсот п'ятдесятий день нашої боротьби за незалежність. Нічна атака рашистів тимчасовим коридором у Чорному морі з українських портів вийшли вже двісті суден. У Хмельницькому Т Ц К призначили службову перевірку через конфлікт між цивільним та військовим. В ефірі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Сьогодні вночі рашисти знову атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» з двох напрямків – Курська область та Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація. А також зенітними керованими ракетами С триста, які спрямував по цивільних об'єктах Донеччини та Херсонщини. Усього в ударі зафіксовано сімнадцять безпілотників та шість ракет. В результаті бойової роботи знищено десять ударних Б П Л А в різних регіонах України. До відбиття повітряного нападу противника залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. На Львівщині ворог атакував об'єкт інфраструктури, є влучання, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок нічного удару виникла пожежа, яку оперативно загасили силами працівників. Є незначні руйнування, обійшлося без жертв та постраждалих. Також у Хмельницькій області під час повітряної тривоги сталися вибухи, працювали сили П П О. Як повідомив перший заступник очільника Хмельницької О В А Сергій Тюрін, даних про постраждалих або пошкодження інфраструктури немає. Тримаємо небо, дякуємо Зе Ес У за цей ранок. Ну і як то кажуть, в цю гру можна грати вдвох. Російські пабліки заявили про спробу безпілотників атакувати нафтобазу в окупованому Криму вранці п'ятого грудня. Спроба атаки дронами по нафтобазі «Морський нафтовий термінал» відбулася близько п'ятої ранку. У напрямку нафтобази летіли два безпілотники. Повідомляється, що дрони начебто були збиті силами російського мінубивств. Рашистське міністерство водночас переконує про збиття над акваторією Азовського моря та у Криму сорок одного безпілотника Зе Ес У. Чекаємо на деталі. Тимчасовим коридором у Чорному морі з українських портів вийшли вже двісті суден. З восьмого серпня понад сім мільйонів тонн вантажів було експортовано з портів Південний, Одеса та Чорноморськ. З них майже п'ять мільйонів тонн – це продукція українських аграріїв, повідомляє перший віце-прем'єр Олександр Кубраков. Сьогодні в портах Одеса, Чорноморськ та Південний під завантаженням тридцять одне судно. Ще тридцять суден слідують коридором в обидва боки, додав Кубраков.
Нагадаємо, Україні вдалося відновити роботу портів Великої Одеси без участі третіх сторін, що стало можливим завдяки військовим передумовам, зокрема атаці по десантному кораблю Російської Федерації у серпні. У Хмельницькому Т Ц К призначили службову перевірку через конфлікт між цивільним та військовим, відео якого оприлюднили у соцмережі. Відео конфліктної ситуації, яка виникла між військовим та цивільним, опублікували у телеграм-каналі «Хмельницьк Лайф» вчора, четвертого грудня. Військовий зупинив перехожого, аби перевірити документи. Під час перевірки цивільний почав знімати відео, а військовий вимагав це припинити. Ти тут ляжеш, бо ти дебіл, чого ти знімаєш на телефон, чутно на записі. Також питає його, де той працює, на що автор відео каже, що у ай ті-компанії. На це співрозмовник каже, будеш в армії служити, а не в ай ті-компанії оператором Б П Л А, будеш там знімати. У Хмельницькому Т Ц К призначили службову перевірку щодо цього конфлікту. Цитуємо, мережею інтернет поширюється відео щодо виникнення конфліктної ситуації між цивільним чоловіком та громадянином у військовій формі. Командування Хмельницького Т Ц К та С П здійснює заходи щодо встановлення обставин даного випадку. Призначено службову перевірку, інформує прес-служба Т Ц К. Ну і традиційно планові енерговідключення. Сьогодні, п'ятого грудня, без електропостачання можуть залишитися мешканці чотирьох вулиць обласного центру та однієї вулиці села Хмельницького району. Енергетики запланували ремонтні роботи на електромережах. За інформацією Хмельницькобленерго, світла може не бути в період з десятої до вісімнадцятої години. Назви сіл, вулиць, номерів будинків та точний час відключень світла ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Команда нашого телеканалу бажає вам мирного, тихого і переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!